Перші матчі у всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі Черкаські Мавпи дев'яносто дев'ять провели на власному майданчику. Перший тур В Ю Б Л серед юнаків цієї вікової категорії прийняв палац спорту «Фотоприлад». Група, де грають наймолодші представники черкаського клубу в чемпіонаті України, складається з чотирьох команд. Вони протягом сезону відіграють три тури. Суперниками черкаських мавп дев'яносто дев'ять є Д Ю С Ш з Миргорода, Дніпропетровський з ДЮСШОР п'ять та Д Ю С Ш три з Комсомольська. Із трьох матчів проти цих суперників у першому турі черкаські мавпи дев'яносто дев'ять зуміли виграти два. Підопічні Валентина Дячука поступилися лише значно досвідченішим баскетболістам з Миргорода тридцять сім сорок чотири. Після цього господарі туру у нелегкій боротьбі здолали дніпропетровців п'ятдесят п'ять п'ятдесят два. А в заключному матчі мавпенята впевнено обіграли команду Комсомольська шістдесят три сорок шість. Тренер черкаських баскетболістів Валентин Дячук зазначив, що у команди є перспектива і це головне. Другий тур в цій підгрупі відбудеться у лютому в Дніпропетровську.